Народні прикмети 23 лютого. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день, ясний місяць вночі означає, що весною буде багато грозових дощів. 23 лютого стоїть морозна погода, березень буде теплим. Вірили, що будь-яка справа, яку розпочали 23 лютого, завершиться вдало. Також серед людей існує думка, якщо цього дня почати лікувати онкологічне захворювання, то все пройде добре. В народі існувало повір'я: прийшов Прохір, весна у двір заглянула. Тобто від 23 лютого вже починалася тепла погода. Якщо всі дахи вкриті снігом, буде багатий врожай. Що не можна робити? 23 лютого заборонялося їсти морепродукти, особливо раків і рибу. Чоловікам не варто займатися важкою фізичною працею, тому що нічого не вдасться. Що можна робити 23 лютого? 23 лютого обов'язково молилися святому Харлампію, якого вважають захисником від душевних хвороб. Також він є покровителем домашніх тварин, а тому у нього просили здоров'я худобі.